Далі. Моя слабість, мій наркотик, сирочок. Обожаю. Бріжка. 110 гривень. За що? Раніше, це, ну, буквально раніше, буквально рік тому, отакий самий кусочок стоїв 60 гривень. Зараз 110. Ви що, їбанулись? За що 110 гривень? За що? От була ціна по 350, по 390 гривень. Зараз 654. Більше не купляю. В пізду, нахуй я це подивився. Семочки, блять, перепробували до хіріща. Якщо не жарити, а купувати готові, оці, велика пачка, власна марка, вони просто топ. Це тупо наркота. Сідаєш і пачку 175 грам за раз, просто в одну харю. Я вам серйозно кажу. Далі, 60 гривень. Копчений кальмар, отакий. Тема. Далі. Семочки взяв без солі попробувати, не пробував. 7 гривень різниця, тобто дешевші. Далі у нас із пліснявою, теж моя слабість. 720, їбать, більше не купую, все, в пізду. 720 гривень, кончені, сука. За кусочок сира, йдіть нахуй.